Для чого взагалі створюється парк Манівці?
Парк Манівці створюється мною для того, щоб зробити нове туристичне красиве місце для Львова.
Яка користь від парку для суспільства?
Соціальне, рекреаційне місце, де ти можеш відпочити, привернення туристів, покращення інфраструктури, здорожчання землі, покращення умов. Також за допомогою парку я хочу боротися з каналізацією, яку зливають в річку.
Чи були взагалі висадки вже?
Цього року ми почали висаджувати дерева, почали ще в кінці зими, і наразі в нас є вже сто п'ятдесят сакур.
Ми говоримо про тисячі сакур.
Так.
Ким фінансується проект?
Наразі мені не потрібне якесь фінансування в тому плані, що я це все роблю собі як хобі. Я після роботи приїжджаю додому і далі працюю в парнику, вирощую сакури. Так як я їх вирощую з любов'ю, так я хочу і робити цей проект теж з любов'ю, щоб воно було красиво зроблено ніби як для себе.